А це так радісно нас зустрічають відкриті щирі португальці, які ще святкують цілою колоною кудись їхали на ретро-автомобілях. Далі, до речі, про них розкажу, бо ми на них натрапили в парку. А взагалі ми поїхали в Маріня Гранде в музей скла на майстер-класи подивитись, тому весь сюжет буде присвячений цьому, 10 хвилиночок, трошки про парк, про атмосферу міста. І навіть на весілля ми натрапили португальське, що було дуже приємно, нам передали привіти. Тому, будь ласка, до вашої уваги сюжет про Маріня Гранде, а з вас підписочка, подобачка, слухаємо. Спочатку ми відвідали музей скла. Вартість входу всього лише 2 євро. Але зверніть увагу на палітру соняхів маків, яка у них задекорована.
In Marinha that we celebrate, like a few weeks ago. It's called the Dia da Espinha.
Ага. Діа де Шпіня?
Da Espinha, yes. So
Що таке Діа де Шпіня?
Такой праздник, когда ходят, собирают всем в лесу, везде собирают 7 цветочков.
Сім цвіточок. А чого ж мак? Соняшник? I'm from Ukraine. It's our traditional symbolic flowers, yes.
serious? But any flowers or the
Sunflowers, this red mak names in Ukraine, and wheat, I forget.
okay. Yeah, yeah.
Wheat, yes. Our field grows well. <laughs>
Okay.
So I'm impressed. Тобто в кінці липня вони святкують свято Дія де Шпіня. В цей день вони збирають 7 лікувальних трав чи символічних трав. Такий оберіг типу нашого маковея, я так розумію, але за основу задекорували вони соняхом, маком, пшеницю, бо їм просто сподобалось. Воно ніякої асоціації ці рослини до них не мають, просто так. Тому я <laughs> задала йому це питання, була здивована приємно і розповіла, що це наші традиційні культури, символіка, ці барви. Нагрузила, коротше, португальця, але була щаслива побачити наші барви, бо я їх обожнюю. Але повертаємося до нашої екскурсії, яка вартує всього лише 2 євро. В цю суму входить період перебування на всіх цих крамничках, майстер-класах, бо спочатку є музей історичний, все як виникло і так далі. Ви можете не мати гіда або самостійно гуляти. А далі є такі от крамнички, де такі португальці сидять, виготовляють традиційні їхні скляні вироби. Дуже мене це вразило, красиво, дуже красиво. Але вони дуже важкі. Ось бачите, цей дідусь робить всякі декоровані штучки. Я придбала в нього рибку.
Ношу як підвіску, хоча це для акваріуму. Інші вазочки робить. Період перебування на майстер-класі 15-20 хвилин в кожній крамничці. Так що довго не затриматись. З приводу робочого часу, неділя точно вихідний, інші дні не пам'ятаю. І майте на увазі, що до 4 години працюють музеї. Португалія – це такий осередок виробництва скла на всю Європу, обумовлено тим, що в них найбільші поклади цих кварцевих пісків, і скляна промисловість у них дуже розвинута. І в багатьох населених пунктах є подібні музеї з майстер-класами, з товарами їхніми, з музеями, тому раджу відвідати в Португалії саме ось такі музеї. Мені було дуже цікаво. І вироби ці красиві, але дуже важкі. <laughs> З ними треба бути обережно, ну і вони вартують дороговато. Не по карману, там від 15 євро і вище. Як бачите, доступ людей заборонений, і це правильно. Хоча є такі майстерні, я пам'ятаю, дивилась не раз якісь травеогляди, що прямо ти можеш замовити собі таку послугу і під супроводом майстра робити якісь класні вироби для себе додому. Тут я ніде про це не чула, не знаю, чи в Португалії є така можливість, прям такий майстер-клас від А до Я. Ну, в даному випадку Марія Гранде ось тільки такі показові, де ти перебуваєш 15-20 хвилин і йдеш далі, купуєш щось собі сувенірне і все на цьому. А якщо ви знаєте подібні моменти, чи можна власноруч робити майстер-класи, пишіть, можливо, комусь це знадобиться. Як бачите, ось така статуетка, просто 45.
Розповідала. Щось коментувати я тут не можу, адже я нічого не встигла прочитати і зрозуміти, бо я знімала. Але є цікаві речі, різні, бачите, як склянки, є плитки, такі скляні плитки, вставки, фасад, ну, як декоровану функцію виконувало.
А ще, піднімаючись на другий поверх музею, мене вразили ці сходи, точніше їхні поручні, таке дерево залаковане, дуже масивно і виглядає захоплююче. На другому поверсі представлені теж різні вироби безпосередньо побуту і вже трошки більш середньої давності, можна так виразитись. Тобто якісь чашки, стаканчики, глечики, вазочки і так далі. Більш такі декоровані, ось з звірями, дивіться на дитячу тематику, дуже цікаві. <laughs> Я би дуже хотіла собі таке взяти вже на наступний раз. Просто я не знала, як ми це все довеземо, бо у нас лише один чемодан був.
Ой, а ця люстра, я одразу її помітила, я коли неї кружляла, так ефектно, так сіяюче, блискуче, ну, коротше, по-дівчачому. І на третьому поверсі були представлені зразки знаряддя праці, ось камін, де вони як і жили. Досить цікавий камін, такий величезний, з димарем, але так мало простору, я не зрозуміла, як там могло багаття горіти, але ладно. І ось, як бачите, <clears throat> предмети праці. Ще мене здивували ці, як це воно правильно, очі, не очі, яблуко, очі, не яблуко, скляне, не розумію для чого. Мені тітка пояснювала, перекладала, але я не запам'ятала. В загальному тут є що подивитись, бо музей складається з 3 поверхів, я все не знімала, бо все ніхто і не дивиться, тому не забудьте поставити вподобайку і підписочку за старання, а далі рухаємося в місто. І ось так виглядає жилий масив центра міста Маріня Гранде. Все таке однотипне двох-трьохповерхове. Навіть я знайшла найстаріший екземпляр <laughs> без даху, оригінальну цеглу, старими дверима, обшарпаний, але це теж було цікаво поглянути. Ну і є багато будинків, які прикрашені муралами, розфарбовані. Центр такий досить яскравий, різнокольоровий, як бачите. Але взагалі архітектура стандартна португальців таке все біле-біле, трошки біжеве буває, з черепиці коричневої, інколи бувають багато синіх таких обкантовочок, але досить комфортне, з бруківочкою. Як бачите, не людно, хоча це субота була, в них так не прийнято масово гуляти, як в нас. Ну, в принципі, і жара, можна їх зрозуміти. Ось ми натрапили на весільний автомобіль і на весілля. Отут біля костелу виходила молодь, фотографувались, мабуть, розпис була. Побачили нас туристів, що ми знімали, передали нам привіт. <laughs> Я так тішилась, було приємно, що нас не послали, не сварилися, передавали нам привіт. Так що ось такі цікавинки з Португалії. А далі буде шок-контент, бо пішли ми в парк просто ще прогулятися, він одразу за музеєм, і тут ми натрапили на сигнал тривоги.
А звідки вони знають? Що це?
Ну, я просто в такому шоці була і запитую тітки, що це означає, чого тут тривога, сигнал. Ні, вона каже, це не тривога, це так повідомляють них в обідню перерву, прийнято ось такий звук, анонс, що обід, всім відпочивати. Отак португальці відпочивають. І ось ми натрапили на стоянці такі автомобілі шикарнючі, щось ретро, щось сучасніше, але досить оригінальні.
Було на що подивитись. Я не розбираюся в автомобілях, ви просто любуйтесь, хто знатоки, пишіть, що воно таке. <laughs> Але видно навіть не цим неознайомленим оком, що воно класне. <laughs> Ця жужа <laughs> дівчача, кабріолетик, боже, який він прикольний. <laughs> І одразу після цієї стояночки у нас такий скверик з алеями, з деревами, з дитячими майданчиками, з качечками, гусочками, травичку, де можна присісти, відпочити в спеку. Так досить мило, тихо, спокійно. А на цьому мій сюжет завершується про огляд містечка Маріня Гранде, де ми проживали наших родичів українців. Ми перебували в Португалії 7 днів, встигли відвідати багато містечок і побували в паломницькому місті Фатіма. Про цей сюжет шукайте в огляді, і про монастир 14 століття, дуже туристичне містечко Назаре. Буде і про традиційну кухню, і просто про пляжі. Слідкуйте за анонсами і до нових зустрічей. MyRelax був з вами.